Один раз в рік справжні поціновувачі реклами готові не спати всю ніч, а все заради того, щоб побачити шедеври креативної індустрії в унікальному проєкті «Ніч рекламожерів». Скуштувати кращі зразки реклами чернівчани мали нагоду торік. Кажуть, це вражаюче видовище.
Найкраще міроприємство у нас в місті. Я була в минулому році, і я дуже очікувала, коли все ж таки наступить цього року.
В прошлый раз мы сидели от начала до конца. Ну, наверное, самые стойкие выжили, но было классно, было круто.
Подобається такий формат, мені подобається все оригінальне, надзвичайне і креативне.
Якщо ми бачимо креатив реклами, людина хоче йти і брати, споживати цю продукцію.
Подивимось, повчимося, десь, може, якісь ідеї будемо підглядати.
Ніч рекламожерів – знамените шоу унікального формату і культовий світський захід. У минулому сезоні він побував у п'ятнадцяти містах України.
Уникальный абсолютно проект. Жан-Мари Бурсико более тридцати лет путешествует по всему миру, дважды вошел в Книгу рекордов Гиннесса как самое массовое рекламное шоу. Реклама должна привлекать внимание, она должна вызывать интерес, она должна, безусловно, вызывать желание.
Продюсер «Ночі рекламожерів» в Україні розповідає, дуже важливо, щоб у кожному місті, де відбувається показ, були партнери. В Чернівцях вони співпрацюють з рекламним агентством АС.
Більшість відеороликів – це шедеври, шедеври по ідеям, шедеври з точки зору зйомки. Участь відомих акторів, ви бачили в багатьох роликах, дуже підсилює їх ефект. Нам подобається реклама, і ми вважаємо, що реклама – це вже на сьогоднішній день невід'ємна частина нашого життя і нашої культури. То така подія, звичайно, нам цікава, і мені подобається, вона цікава ще людям, які прийшли подивитися.
Зрештою, зал обласного муздрамтеатру заповнений вщерть, а глядачі готові до перегляду. П'ять годин у чарівному світі красивої, розумної, гостросюжетної та яскравої реклами з невеликими перервами для обговорення та перекусу пролетіли непомітно. Найвитриваліші рекламожери запевняють, мистецтво варте того, щоб навіть не поспати. Разом з тим, дякують рекламному агентству за таку можливість.
Сьогодні моє ставлення до реклами значно змінилося, оскільки ну, ролики, які ми подивилися, вони ну, докорінно відрізняються від тих, які транслюються на телебаченні.
Багато соціальної, тут багато реклами, яка все-таки заставляє задуматися.
Мені цікаво якось побачити, можливо, через рекламу світогляд от якоїсь окремої країни.
Дуже креативні реклами, дуже подобається. І це все дивиться так на одному диханні.
На завершення рекламного перформансу один із глядачів під час розіграшу, як і заздалегідь обіцялося, виграв планшет. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Місцевий час.